дев'ятого квітня на Майдані Незалежності у Дубні прощаються з військовим Михайлом Климюком. Солдат загинув четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання службового завдання у Курській області.
Міша був доброю, чуйною людиною, завжди е, прагнув допомогти. Можливо, себе обділить, але людям допомагав в першу чергу. Майже двадцять років назад з ним познайомились, дружили. Це в першу чергу друг. На сьогоднішній день це був мій кум.
Михайло Климюк служив водієм відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону. До служби в армії чоловік з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік працював на підприємстві «Хімія Парк».
Михайло запам'ятався чудовим працівником, адже він займав керівну посаду. У нас він був бригадиром бригади по експлуатації та ремонту автомобільних доріг у Дубенському районі. Відповідальний, неконфліктний, завжди впорувався всіма задачами, які ставила компанія. Він постійно всім допомагав. Будь-яка ситуація, у Михайла завжди було вирішення даного питання. Взагалі майстер був на всі руки.
Після церемонії чин похорону провели у Свято-Миколаївському монастирі Дубна. Поховали Михайла Климюка на Алеї Героїв, що по вулиці Семидубській. дев'ятого квітня у Дубні оголосили днем жалоби. Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.